Депутата Горлівської міської ради від партії «Батьківщина» Володимира Рибака вбили сепаратисти зі Слов'янська. Про це заявляють у Міністерстві внутрішніх справ. Тіла двох чоловіків, серед яких і депутат, знайшли в річці Торець біля селища Райгородок на Донеччині зі слідами тортур.
Это ожоги на лице, вплоть до того, что даже э, кожа и щека пропалена внутрь. Это резано-колотые раны по всему телу, в том числе и на лице, и на конечностях.
Им были при жизни вспороты животы, прикреплены на спины рюкзаки с песком, и они были брошены в воду еще живыми. По свидетельству экспертов, этот почерк характерен для российских спецподразделений и парамилитарных организаций типа казачества.
У міліції вже встановили місце, де утримували і катували депутата та інших людей. Є також свідки викрадення Володимира Рибака, яке сталося сімнадцятого квітня. Інші свідки розповіли, що чули, як сепаратисти хизувалися убивством депутата. На Майдані Незалежності біля колишнього будинку профспілок комунальні служби розібрали найбільшу барикаду. Представники Євромайдану кажуть, на місці старої барикади зводитимуть нову із каміння та шин. Але з таким рішенням згодні не всі майданівці.
Тут барикади розбирають для того, щоб очистити вулицю. Тому що зараз після цього всього тут є таке сміття, що просто буде тепло, буде жара і тут буде просто неможливо. Так, це представники ЖЕКу, це вони тут роблять порядок, це вся їх техніка.
Против.
Ну а як? Як це розбирати? Люди їх для чого зводили? Щоб їх розбирали, чи що? Вони ж продажні всі. Цей Майдан як можуть, так і зносять. Мусор – це і є барикади. З цього люди і робили хоч щось для того, щоб сюди ніхто не потрапив.
Нагадаємо, у березні голова ка ем де а Володимир Бондаренко заявив, з активістами Майдану досягнута домовленість про згортання деяких барикад у центрі столиці. При цьому раніше євромайданівці заявляли, оборонні укріплення на Майдані Незалежності стоятимуть мінімум до двадцять п'ятого травня. Саме тоді, зазначимо, мають відбутись президентські вибори. На Дніпропетровщині вже виплатили винагороду за затримання вісьмох диверсантів по десять тисяч доларів США за кожного. Про це повідомив заступник начальника штабу національного захисту області Михайло Лисенко, повідомляє Радіо Свобода. Всього на блокпости наразі доправлено одинадцять підозрюваних. Усі вони є громадянами Росії. В ході перевірки даних про затриманих правоохоронці викрили і спробу шахрайства. Під виглядом диверсанта люди намагались здати за гроші громадянина Росії, який не має стосунку до сепаратистів. Нагадаємо, минулого тижня керівництво Дніпропетровської облдержадміністрації оголосило винагороду за затримання диверсантів та звільнення захоплених адмінбудівель.
За кожного сепаратиста пообіцяли десять тисяч доларів, за одну одиницю стрілецької зброї від одного до двох тисяч доларів, а за кожну визволену адмінбудівлю гарантовано двісті тисяч доларів США.
Проведення референдуму двадцять п'ятого травня суперечить нормам Конституції України. Про це заявляють в О Б С Є. Згідно з чинним законодавством, процес підготовки до референдуму має тривати мінімум шістдесят днів.
До виборів президента зараз не може бути проголошений чи призначений всеукраїнський референдум. Голова Верховної Ради, виконуючий обов'язки президента, не має повноваження призначити референдум про внесення змін до Конституції або проголосити його за всенародною ініціативою. Тому Конституція не дає можливості проводити двадцять п'ятого травня референдум.
Зазначимо, минулого тижня спікер Верховної Ради Олександр Турчинов заявив, що не відкидає можливості проведення всеукраїнського референдуму одночасно з президентськими виборами двадцять п'ятого травня. На ньому українцям запропонують визначитися щодо державного устрою країни. Зауважимо, на Донеччині вже заявляють про необхідність проведення референдуму щодо статусу російської мови як другої державної. Про необхідність оголошення плебісциту заявили і луганські сепаратисти. Серед основних питань – статус Луганська як незалежної республіки або як автономії у складі Росії. Тим часом Ге Пе У наголосила, що взяла під контроль сепаратистські мітинги у Луганську.
Україна може залишитись без жодного підводного човна. Єдину українську субмарину «Запоріжжя», яка дислокувалась у Криму, Росія не має наміру повертати. Про це повідомляє газета Міністерства оборони «Флот України», посилаючись на джерела. Нагадаємо, на підводному човні «Запоріжжя» у дві тисячі тринадцятому році завершили ремонтні роботи. Вони тривали більше десяти років. Човен перебував у Стрілецькій бухті в Севастополі. Лідера кримських татар Мустафу Джемілєва вигнали з Криму. Екс-голові Меджлісу на п'ять років заборонили в'їзд на територію Росії та анексованого нею Кримського півострова. Зранку, коли нардеп прямував до Києва, його машину на в'їзді з Криму зупинила місцева самооборона та вручила акт про заборону в'їзду. У Федеральній міграційній службі Росії запевняють, що не володіють інформацією про заборону в'їзду Мустафі Джемілєву на територію Російської Федерації, а пред'явлений йому акт називають просто папірцем без жодної юридичної сили, повідомляє агентство «Укрінформ». Тим часом Меджліс кримськотатарського народу закликає владу невизнаної республіки розпустити так звану самооборону Криму та зупинити провокації.
Те члены крымского общества, которым приходилось до поры до времени, может быть, каким-то образом не демонстрировать свою ненависть, цинизм, свое недружелюбие в мягком случае или, или, свое, или свою ненависть в худшем случае к другим. Вот эти люди сейчас активизировались, а власти помогли им сформироваться так называемые крымские отряды самообороны.
Вот э, мы приняли специальное заявление э, Меджлиса, Президиум Меджлиса крымскотатарского народа. Мы считаем в этих условиях крайне необходимым и важным немедленно расформировать силы крымской самообороны.
Это выглядит, не выглядит, а является серьезной провокацией. И это должно быть очень серьезным разбирательством, потому что Мустафа заявил, что он обязательно через неделю вернется на свою родину. И если при этом э, повторится инцидент трех-четырех дней ранее, когда его пытались э, на, на, э, мурыжить на границе почти час, э, то это вызовет серьезный резонанс и дестабилизацию ситуации в Крыму.
Президія так званої Державної ради Республіки Крим розширила перелік персон нон-грата до майже трьох з половиною сотень. Мустафи Джемілєва у доповненому списку немає. Лідер кримських татар, незважаючи на вручення йому вовчого квитка, вже через тиждень планує повернутися додому. Суд арештував майно та землю Одеського нафтопереробного заводу. Підприємство належить близькому до сина Януковича молодому олігархові Сергію Курченку. Рішення про арешт ухвалене в рамках розслідування фактів контрабанди нафтопродуктів на понад тридцять шість мільярдів гривень. Воно набуває чинності двадцять четвертого квітня, повідомляє прес-служба ем ве ес. Упродовж двох останніх років в Україну ввозились нафтопродукти, які згідно з фіктивними документами нібито експортувалися за межі митної території країни. Фактично ж, ввезені нафтопродукти зберігались на нафтобазах у різних областях і потім продавали, звітують правоохоронці. Аби компенсувати збитки від контрабанди, слідчі заарештували понад сімдесят п'ять тисяч тонн нафтопродуктів. Російську горілку вилили в каналізацію. Такий флешмоб у Львові провели активісти громадського руху «Економічний бойкот». Виливаючи оковиту, намагались переконати львів'ян не купувати продукцію російського виробництва.
Що у Львові більше російської горілки і товарів не буде. Російської горілки ми не потребуємо, і тому їм нема чого до нас сюди лізти. І я думаю, що російських, російських товарів і горілки не буде і в Одесі, і скоро і в Донбасі.
У каналізацію пішло близько десятка пляшок російської горілки. У руках учасники акції тримали плакати із закликом бойкотувати продукцію північних сусідів.